Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент ТВ". В ефірі програма "Базарний день". І цього разу ми завітали до луцького ринку, аби поцікавитися цінами на засоби по догляду за взуттям та аксесуари до нього. Тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш Ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Ці устілки це самі шиють люди, пенсіонери з натуральної дубльонки, приносять нам якби під реалізацію.
Хто їх шиє? Це десь у нас тут на Волині?
В Луцьку, да. В Луцьку шиють, да.
В яку ціну вони взагалі? І розкажіть трошки різниця між ними.
100 гривнів такі устілки. А такі устілки, наприклад, вони є різні. Вони мають ззаді фольгу від вологи. Це йдуть ненатуральні устілки. Різні колір фольги, але вони не є натуральні. Наприклад, у нас ціна 50, в інших може бути інші ціни. Зимою беруть, звісно, теплі устілки. Хтось бере дешевші, бо вони вирізаються під розмір, хтось бере. А на літо беруть устілки, називаються ну, теж різних виробників, наприклад, такі, щоб нога більш м'якші, більш тонші.
А чи є у вас якісь ортопедичні?
Ортопедичні в аптеках треба замовляти, ну, або дивитись в аптеках, тому що вони справжні ортопедичні устілки дорого коштують, це від 200 і дорожче.
Ось тут ми знайшли такі різні устілки, як зазначила нам продавчиня, є і штучні, ось такі, коштують вони 20 гривень, а є і з вовни, вони по 70 гривень. Ми знайшли місце, де продають дуже багато взуття, а устілки, засоби для догляду та аксесуари дають в подарунок.
Тут працюємо, продаємо взуття. Приходять деякі клієнти, просять нас, щоб ми продали їм устілки, там хімію всяку до взуття. Але ми просто віддаємо їм безплатно, так якби новорічні подарки, і так віддаємо. Зараз дуже важкий час, війна, то зараз дуже важко. То ми стараємося допомогти людям, чим можемо. І ціни в нас, ну, знижки великі, і так приходять до нас люди, які навіть з Донецька, то ми їм віддаємо за пів ціни взуття. Ну, устілки в нас є.
Бачимо, у вас тут є різні.
Устілки у нас є такі от простенькі, от є такі устілки, от теж вони непогані на міху.
Це з чого такі?
Це мех іде, стелечка дуже хороша, вони дуже хорошо носяться. От, потім у нас є, ми даємо ложки в подарок теж.
Отакі, така хімія от, спеціальна для.
Що це таке? Покажіть детальніше, розкажіть.
Ну, це йде щітка для набука, набук, ну, замш набук чиститься. І спеціальна така йде у нас хімія, яка відштовхує від води взуття.
Величезний асортимент устілок та засобів по догляду за взуттям ми знайшли на луцькому ринку. Зараз будемо цікавитися, скільки це все коштує.
Є і очищувач, і догляд, і зволоження для шкіри. Є шкіра проста і є лакована шкіра. Оці всі йдуть до шкіри простої. Для лакованої шкіри це спреєва там основа або жидка основа. Для замшевої основи це теж шкіра. Замш набук це спреєва основа, так само жидка основа, так само і догляд.
А серед цих кремів, які найбільше користуються попитом, що люди беруть?
Найбільше чорний.
Стандартно.
Да. Хоча років 5 тому то більше були сині, зелені.
Зараз менше такого беруть.
Ну, люди менше хочуть догляду, витрачати часу на догляд.
Тут бачимо, у вас є ще щіточки такі, ось такі. Розкажіть, що для чого.
Це йде для замші оці щітки. Замш набук. Це йде шкіра, основа шкіра.
А в яку ціну, от, до прикладу, такі, такі?
Ну, ціна від зараз йде сама менша губка від 30 гривень, а найдорожча 150. В залежності від виробника йде.
Зрозуміло. А розкажіть по спреях, у вас тут їх безліч, які тут є види, які кращі, які гірші по цінах зорієнтуйте.
Найдешевше це український виробник.
А де вони тут саме?
Оці зеленого плану, це Україна виробник іде. Взагалі найбільше зараз популярна це польська.
А які тут? Польські?
Оці Польща йде, це Польща йде. То, що ціна більш-менш і якість, вона відповідає.
По якості вони кращі за наші?
Сегмент структури розпилення йде кращий.
Ага.
Не блокується і не тече сам балон.
А піноочищувачі для взуття це також що це?
Ну, це як пральний порошок для речей, то використовується піноочисник для взуття.
Угу.
Залишки крему очищується.
Також бачимо, у вас тут ось такі креми. Це що? Поясніть, будь ласка, глядачам.
Це Болгарія виробник.
Що це саме за креми?
Шкіра. Для шкіри коричневий, безколірний, чорний.
Різного кольору.
Та, ну, більшість всі виробники використовуються три відтінка: безколірний, коричневий один сегмент і чорний.
А чи є у вас тут для білого взуття якісь білі такі креми, до прикладу, бачимо, популярні такі?
Білий є фарба, є і кремова основа. Крем це буде в такому плані, тобто з губочкою, а жидка основа це як водичкою йде, яка висихає і фарбує.
Що дорожче, кремова?
Так, фарба.
Фарба.
Так. Догляд це крем, це догляд. Фарба, вона відновлює структуру, відповідно, вона дорожча.
В яку ціну фарба?
150, але гарно фарбує.
Угу. Люди беруть фарбу більше чи по-різному?
Фарбу, того що догляд вони пропускають і тоді вже приходять зафарбувати і спасти взуття.
У вас лише українські і польські є, чи там виробники?
До початку війни глобального такого плану, то були дуже багато асортиментів, а на сьогоднішній день дистриб'юція дуже мала, і виробники, сегментація йде і по ціні, відповідно, і доставка товару, то зменшується асортимент.
Розкажіть особисто для вас, що б порадили людям купувати по догляду за взуттям? Топ ваш. Або що кажуть покупці?
Догляду за чим? Дивлячись за чим. Якщо це шкіра, це тільки крем. Якщо замшева основа, обов'язково щітка і безколірний спрей по захисту і догляду.
Угу, зрозуміло. Ми ще бачимо, у вас є тут такі золотисті блискучі. Це для якого взуття?
Теж для шкіри. Срібне, золото чи бронзовий відтінок, тобто теж можна знайти.
А ще ми тут побачили різноманітні устілки. Є із вовни, із хутра, коштують вони від 45 до 65 гривень. Ось є навіть такі, які можна регулювати під свій розмір. Також бачимо ще й ортопедичні. Вони тут буквально різні, є ось такі, трішки м'якші. Отож, ми обійшли увесь луцький ринок, побачили тут багато різноманітних устілок. Ціни на них коливаються в межах від 50 до 65 гривень. А також знайшли хоч і небагато, але все ж фарби, креми та різні спреї для взуття. Ціни залежать від виробника, є й наш український, а є й польський, а також болгарський. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».